Випуском новин. Нагадаю, для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Вітаю! За минулу добу ворог завдав 75 авіаційних ударів, під час яких використав 80 керованих авіабомб. Загалом окупанти понад 2,5 тисячі разів обстрілювали населені пункти по усій лінії фронту. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. За минулу добу сталося 90 бойових зіткнень. Найгарячіше зараз на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 36 ворожих штурмів. Важкою була ніч у наших вартових неба. Росіяни завдали комбінованого удару нашій ППО. В повітряному просторі 9 регіонів вдалося збити 48 ударних безпілотників ворога та 5 з 5 крилатих ракет. Як повідомляють у повітряних силах, окупанти цілили по об'єктах критичної інфраструктури. У Київській області досі гасять пожежу на промисловому об'єкті. Загоряння виникло внаслідок російських ударів. Цілив ворог і шахедами, ракетами по Старокостянтинову на Хмельниччині. По Часовому Яру окупанти б'ють термобаричними боєприпасами, які випалюють усе довкола. Про це в ефірі телемарафону розповів речник угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин. Ці снаряди ворог вистрілює із реактивних систем, тому вогонь щільний і вражає велику площу. Тактика росіян не нова. У такий спосіб вони захоплювали усі населені пункти, рівняючи їх із землею, щоб нашим захисникам не було де тримати оборону. Також по Часовому Яру постійно працює авіація, а на штурми ворог іде із броньованою технікою. Волошин додав, противник перебуває під вогневим контролем сил оборони, хоч і намагається іноді підходити до кварталу Новий і мікрорайону Канал. Сполучені Штати Америки можуть найближчим часом надати Україні новий пакет військової допомоги на 225 мільйонів доларів. Його ще поки обговорюють. Серед запланованих поставок боєприпаси для «Хаймарс» і артилерійські снаряди. Також можуть передати зенітні ракети «Стінгер», протитанкові системи «Джавелін», бронетехніку і патрульні катери. Озброєння українські військові зможуть використовувати для ударів по об'єктах всередини Росії, зокрема, щоб захистити Харків від потужних атак. Тільки-но узгодять всі подробиці нового пакета військової допомоги, зброя швидко потрапить до українських військових на фронт, адже усе надають з наявних американських запасів. Президент Володимир Зеленський продовжує візит до Франції. За півгодини розпочнеться його зустріч з лідером країни Еммануелем Макроном. Глави держав обговорять потреби України на фронті, повідомили у Єлисейському палаці. Заплановано підписання двох угод про надання кредитів і грантів на 650 мільйонів євро. Ці гроші, зокрема, спрямують на підтримку енергетичної інфраструктури, яку зараз росіяни намагаються знищити. У програмі візиту також виступ Володимира Зеленського перед депутатами Нижньої палати французького парламенту.
А ще переговори з міністром оборони країни Себастьяном Лекорню та візит на завод, де виготовляють артилерійські боєприпаси. Напередодні президент України разом із дружиною Оленою Зеленською долучилися до урочистостей з нагоди річниці висадки союзних військ у Нормандії. Підтримка нашої країни стала лейтмотивом заходу. Українське президентське подружжя зустріли бурхливими оплесками, а під час знайомства з ветеранами один з них навіть намагався поцілувати Володимиру Зеленському руку зі словами подяки за порятунок людей. Практично всі світові лідери згадували Україну у своїх виступах. Президент Сполучених Штатів Джо Байден заявив, що Україна зараз захищає свободу і демократію так само, як союзні війська робили це 80 років тому, і завжди матиме підтримку. А очільник Франції Еммануель Макрон подякував українському народові за нашу боротьбу та прагнення свободи. Підтримка Європи не ослабне перед загрозою намагань Росії змінити кордони або переписати історію, наголосив французький лідер.
Війна повернулася на наш континент. Ми знову протистоїмо тим, хто використовує силу, щоб змінити кордони та переписати історію. Давайте будемо гідними тих, хто висадився тут під час Другої світової війни. Ваша присутність тут сьогодні, пане президенте України, говорить про все. Я щиро дякую народу України за його сміливість, за його боротьбу за свободу. Ми з вами, і ми не похитнемося.
Україна має право завдавати ударів французькою зброєю по території Росії, заявив президент Франції Еммануель Макрон і додав, межа встановлюється тим, що роблять росіяни. Макрон додав, Париж ніколи не йшов на ескалацію, однак постійно чув погрози від Москви. Тож тепер там налаштовані рішуче допомагати Україні протистояти російській агресії. Планують передати винищувачі «Міраж» і підготувати пілотів, адже це дасть змогу Україні захистити свою землю і повітряний простір. Також сформують французьку бригаду чисельністю майже 5 тисяч солдатів. Макрон запевнив, навчання українських бійців не є фактором ескалації. Усі ці теми президент Франції докладніше обговорить під час сьогоднішньої зустрічі з президентом України. Знеструмлення для незламного Харкова взагалі не проблема. Росіяни щодня накривають місто ракетами, шахедами, кабами. Тут би у сховище встигнути та дітей захистити. Це неймовірно, але харків'яни примудряються між постійними обстрілами працювати, варити каву, ставити вистави, садити квіти у своїх унікальних парках і дивувати весь світ. Залізні і незламні харківські підприємці – герої репортажу Тетяни Доцяк.
Володимир Смачило – мебляр з 25-річним стажем, вирізає ручки для меблів. На вироби з дерева великий попит в Європі. За вікном лунають вибухи. Черговий масований ракетний удар по Харкову знищує найбільшу в Україні друкарню з 50 тисячами книжок, вбиває 7 працівників. За 3 дні до цього окупанти знищили базу відпочинку і вбили людей, які там працювали і відпочивали. У суботу, 25 травня, Росія вдарила по епіцентру, який стане братською могилою для працівників і покупців. У минулий понеділок по великій фабриці з виготовлення солодощів.
Мені дзвонять з дому, звідти, з Тернопільської області, з Львівської. Оці взриви, це все подивляться по телевізору, питають мене, ти де? Я кажу, та їду, он тільки міряв там меблі. Які меблі? У вас що, заказують меблі? Каже, в нас за тривог, каже, перестали люди заказувати, бояться, а у вас, каже, при взривах.
У Харкові Володимир відроджував з нуля власне підприємство. Такі ж верстати й обладнання лишились у Вовчанську. Попит на його меблі був по всій країні. Та коли 22-го тікав з окупації, майже нічого не зміг вивезти.
Декілька ручних інструментів дорогих таких, що останні були куплені, вони дорогі, що помістились в багажник, що може в легкові дві машини маленькі поміститися.
В евакуації на Тернопільщині, звідки родом, хотів відродити бізнес, виграв 2 гранти і все почав з нуля. Але тягнуло на Харківщину. Повертатись у Вовчанськ не було сенсу через постійні обстріли.
Рівно рік назад ми приїхали в Харків. Роботи було дуже багато. Народ вертався і вірив, що вже зараз так, після Нового року пішов спад і великий.
Зараз у Володимира лише п'ята частина довоєнних обсягів, та йому поки вистачає. Чоловік вірить, що повернеться у Вовчанськ зі своїм підприємством. У майстерні Руслани Клюшник замість вікон фанера. У студію, де шиє іграшки, дитячі кокони, бортики для ліжечок і балдахіни, у квітні прилетіло.
Це ось наші джавеліни. Це що там, байрактари. З ким ви воюєте? З ким? Ну нічого, я вам скажу, що найголовніше ось тут. Патріоти залишилися. Так що ми ще з вами потягаємось, сусідишки.
Це відео вмить поширилося мережею. Слова підтримки полетіли з усієї України і навіть за кордону.
Бо ми сидимо, подружці дзвонить подруга з Ірландії, каже: чуєш, тут в Харкові <laughs> якесь виробництво. Дівчина плаче, проклинає москалів. Вона каже, це моя подруга. А я кажу, ми вже і в Ірландії.
Швацька студія Руслани на Олексіївці. Лише за останні 2 місяці окупанти понад 10 разів скидали туди авіабомби.
Допомагайте нашим хлопцям, які боронять нас.
Слава Україні! Ось воля, зрозуміла?
Руслана згадує, перші тканини купила на гроші, які батьки подарували на м'ясорубку. За 3 роки вийшла на обсяги до 30 дитячих наборів за тиждень. А зараз у велику війну товар замовляють українські переселенці навіть з-за кордону.
Ми відправляємо і Польща, і Німеччина, і Чехія. В машині лежить зараз набір в США. Шалена ціна доставки, але людина говорить, мені треба з України.
Руслана на початку вторгнення теж рятувалась від війни, прихопила лише викрійки. Тоді в батьків не полишала улюбленої справи, повернувшись до Харкова, заприсяглася більше ніколи не виїжджати.
І мені пишуть дівчата, як ви в Харкові працюєте, у вас же ж там. Я кажу, ні, ми працюємо, в нас Харків працює, в нас Харків живе, перестаньте.
Робота Руслану тримає сил ще більше, коли замовляють дитячі набори і просять подарувати якійсь дитині з Харкова або немовлятам з перинатального центру. Працює навіть коли під вікнами вибухає.
Прям КАБ прилетів в двір, прям під наш під'їзд. Це було дуже страшне, мені чоловік знімає відео, все палає під вікном. І коли мені пишуть, Руслана, ну може вже коли під вікно тобі додому прилетіло, то ні, я кажу, я звідсіля не поїду.
Попри щоденні обстріли, Харків намагається жити. Народжуються діти, гуляють весілля, готуються до випускних.
Тут потрібно шити прям 1 міліметр від краю, тут потрібно впадати, ну, тобто нормально. Якщо тут якось з'їдеш, то вже буде не дуже рівненько.
24-річна Анастасія Слюсаренко шиє вбрання для випускниці. Вона одна з небагатьох, яка береться за корсетні сукні.
Зробила магазин, зробила там TikTok, почала показувати. І дуже було здивовано, що люди замовляють мої корсети. Я така, ого, ну добре. Тому що якось кому я розповідала, всі казали, що та ну корсети це не дуже, хто це буде носити.
В цей офіс переїхала нещодавно, у попередній прилітало. Тут є генератор, і це важливо, бо о 6 ранку на роботі. Працює допізна, підвести дівчат, які чекають сукню, не можна, навіть коли вибухає.
Я коли кажу всім, що я шию випускні сукні і весільні, всі такі, зараз що, хтось є, в когось є випускні, та в когось є весілля, ну, весілля, комусь це потрібно, я кажу так.
Анастасія з Харкова не виїжджала, і навіть зараз, коли росіяни почали наступ на прикордонні і погрожують окупацією.
Так ми ризикуємо. Ризикуємо своїм життям, ми ризикуємо своїми грошима, але ти все одно зранку стабільно кожен день прокидаєшся, береш себе у руки та йдеш працювати, не дивлячись на нічого. І це можуть тільки сильні люди.
Якщо вам болить за Харків, якщо наша незламність вражає, підтримайте нас. Купуйте харківські книжки, солодощі, одяг, меблі, сукні. Все це з любов'ю роблять жителі залізобетонного міста, яке Росії не по зубах. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
21 місяць знущань у російському полоні пережив прикордонник Віталій Супрун. Туди він потрапив під час оборони Маріуполя у квітні 22-го. І лише 3 січня цього року він вирвався із пекла ворожих в'язниць і катівень. Історія нашого незламного захисника далі в сюжеті.
Та били по всьому. Били і палками, і дубінками, і шокери, собаки.
Прикордонник Віталій Супрун 21 місяць провів у російському полоні. Він не зламався попри жорстокі тортури ворога. Його сильно били по кілька разів на добу, знущалися і психологічно. Бранцям забороняли спілкуватися і змушували нерухомо стояти з 6 ранку до 10 вечора.
Цілий день стоїш непохитно, в туалет з дозволу або загальна команда. Попить води те ж саме.
Бранців змушували читати пропагандистські книжки, тримали в катівнях без тепла, гарячої води і нормальних харчів. На їжу давали одну хвилину.
Ложок не було в тюрмі, була одна кружка на всіх, зубна паста 30 грам на 8 чоловік на тиждень. І маленький брусок мила, як пачечка жвачок.
Кати в російських в'язницях до смерті б'ють українських військових, намагаючись звинуватити їх у всіх злочинах, які скоїла Росія, розповідає прикордонник.
Вони зараз хочуть це почепити, так скажемо, на українських військових. Психічно ламають людей, б'ють, доки людина не зізнається в тому чи іншому так називаємо злочині.
Віталій Супрун у війську 13 років. Велика війна застала його у Маріуполі, де служив за контрактом у Донецькому прикордонному загоні.
Відбулися авіаудари по місту та околицям. Ну і відповідно вже по тривозі всі підняті були, почалась війна.
Прикордонники понад місяць тримали оборону. Чимало захисників тоді загинули. У квітні 22-го Віталій з побратимами потрапили в полон. Наших захисників спочатку вивезли в Оленівку, потім було ще 4 в'язниці на території Росії. Каже, найжорстокіші тортури пережив у Таганрозі та Мордовії. Вижити допомогла сила волі й думки про родину, батьків і молодших сестру та брата. Він сам із запорізького села Любимівка, яке давно окуповане. Рідні звідти виїхали. Про те, що він живий і в полоні, дізналися через півроку.
В одному із телеграм-каналів, тобто на тимчасово окупованих територіях, з'явилась моя фотографія із даними.
Віталія звільнили лише 3 січня цього року.
Ступивши на рідну землю, одразу ж зателефонував мамі.
Єдиний номер, який я пам'ятав, це мамин номер. Позвонив мамі: "Мам, привіт". І це я ж тобі казав, що я позвоню.
У полоні Віталій схуд на 30 кілограмів. Після реабілітації знову заступив на службу. У Мукачівському прикордонному загоні нині він зв'язківець.
Вражає у цьому військовослужбовці те, що наскільки він позитивний, наскільки він світлий, незважаючи на те, які страхіття йому випали, як він тримається.
Віталій Супрун досі проходить адаптацію після обміну. Після цього знову готовий узяти до рук зброю і йти на захист батьківщини.
Це мій обов'язок. Я давав присягу українському народу.
Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.